Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про неочікувані події з дня на день. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. І, скоріш за все, хочеться почати з того, що найближчі дні стануть для вас трішечки неочікуваними через події, які будуть відбуватися в вашому житті, і через поведінку людей, яку ви будете спостерігати. Все це буде виводити вас на неприємні емоції, дратувати, і ви будете дивуватися тому, що навколо вас почало відбуватися, коли ви не можете цьому дати пояснень з тому, що відбувається. І це дуже помітно відображається в цілому на вашій роботі, на справах, якими ви хочете займатися. Тому що, як би ви не хотіли зосередитися на своїй роботі, на своїх справах і не звертати увагу на те, що відбувається навколо вас, зробити це не вийде. І у зв'язку з такими неочікуваними емоціями, які вам доведеться пережити, трішечки важче будуть йти справи, буде більше витрачатися енергії, і тим не менш з усіма задачами, які сьогодні стоять перед вами, ви, звісно, справляєтеся. Хоча деякі процеси трішечки будуть затягуватися, але затягнуться вони не на довгий період часу, тому невеличкі запізнення, вони не будуть шкодити роботі, якою ви займаєтеся, і досягненню тих цілей, до яких ви йдете. Так, давайте почнемо все ж таки з моменту в сфері вашої діяльності, коли ви добиваєтеся якоїсь цілі, починаєте бачити, як у вас на очах ваше оточення розділяється на дві групи людей. Ті, які активно починають прикладати усілякі зусилля для того, щоб вам створити перепони, і ті, які активно починають вас підтримувати і усіляко старатися вам допомогти. Спостерігаючи за тим, що відбувається, зіткнувшись з такою ситуацією, ще раз будете переглядати своє оточення в сфері вашої діяльності. А якщо ви не працюєте, то, скоріш за все, це стосується якогось процесу, яким ви займаєтесь, можливо, люди, з якими ви обговорювали якісь моменти і знають про цей процес, от вони якраз таки й будуть ділитися на позитивних і негативних для вас людей. Я хочу сказати, що в якихось моментах ви будете дуже розчаровані і розстроєні, але завдяки цьому ви нарешті побачите, хто є хто, і зрозумієте, як же ви помилялися у деяких людях. І дана ситуація дає вам точне розуміння того, кому ви можете довіряти, а кому довіряти не потрібно. Тому ваш результат, ваші досягнення багато що розкладе по полицям і розкладе по місцям. І ви побачите те, чого раніше не бачили. Те, що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, то тут мова йде про дорогу. Ми говоримо про неочікувані моменти найближчих днів. І тому дорога буде неочікуваною, буде дзвінок. Якийсь дзвінок заставить вас в терміновому порядку відкласти всі справи на потім і відправитися в цю дорогу на зустріч. Якийсь буде діалог, важлива тема для вас буде обговорюватися, і мова йде про ваші задумки, про ваше бажання, яке ви хотіли здійснити. І для того, щоб це бажання здійснилося і реалізувалось, вам потрібні можливості. І от найближчими днями хтось з кола вашого спілкування, можливо, це друзі чи просто знайомі, скажуть вам про те, що з'явились якісь перспективи і хочуть з вами цю тему обговорити. Дорога буде вдалою для вас і дійсно із усіх варіантів, які будуть розглядатися, ви зупините свій вибір на одному з варіантів. І оберете ту можливість, ту перспективу, що і запустить процес реалізації вашої задумки і здійснення вашого бажання чи мрії. Це хороша новина, радісна новина, і це приведе вас до того, що вам доведеться переглянути ваші плани на майбутнє, тому що ви з величезним бажанням зануритеся в реалізацію вашої мрії. Ви давно про це мріяли, тому справи, які б вони з самого початку важливими не були, ви захочете відкласти на більш пізній термін або якось так розкласти, щоб більше було часу на реалізацію вашої мрії. І давайте подивимось, які у вас тут перспективи, от скільки буде зроблено дорог відносно сфери вашої діяльності. І подивіться, через ці дороги, через ці зустрічі в дорогах, два рази чоловік, показано зустріч, і в першому випадку, і в другому випадку. Дороги чисті, гарні, з результатами, зі здійсненнями. Все це буде разом давати хороші результати і прорив.
для можливості успішно зростати у справах ваших, у ваших задачах, можливо, в цілому в сфері вашої діяльності. Хороший такий підйом, хороші горизонти перед вами відкриваються, потужна, міцна платформа під вашими ногами, і в подальшому ставляться вами після цих доріг, після результатів, які ви будете отримувати в цих дорогах, серйозні, можливо сказати, вагомі задачі, якими ви будете в подальшому займатися і вирішувати, і ставити вирішення цих задач на майбутнє. Ціль вашого направлення буде зробити прорив, серйозний прорив в сфері діяльності, добитися більше, ніж ви планували раніше. От чомусь ви захочете це робити, це зробити і з якоюсь такою впевненістю, так, ви будете йти і робити кроки. І тут мова йде про укріплення ваших платформ, вони дадуть вам таку впевненість. І тут ви самі знаєте, що ви справляєтеся з поставленими задачами, ви зможете їх вирішити і що ціль буде вами досягнута. Що стосується перспектив дому і сім'ї, ох, скільки ситуацій будете намагатися розгадати, розплутати, щось з минулого тягнеться шлейфом і ніяк не виходить ці питання вирішити, справитися з цими загадками, з цими ребусами. Все це відноситься до ваших родичів. І на сьогоднішній день немає з ними спілкування, але тим не менше це невирішене питання відображається на вашому житті. Можливо, процесами, якими ви зараз займаєтеся на даний момент, вони тягнуть вас назад, не дає вам легкості. І тому з усім цим, з цими ребусами і кросвордами, незрозумілими для вас обставинами, ви захочете розібратися. І я хочу сказати, що на це вас будуть підштовхувати якісь зустрічі з родичами, з друзями, знайомими. Якось так будуть складатися обставини і програватися події, що просто будуть вас підштовхувати до прийняття рішення розібратися в цій заплутаній історії минулого. І просто постарайтеся прикласти максимум сил своїх, енергії для того, щоб в цих питаннях поставити крапочку, розгадати цей клубочок загадок і таємниць. Мабуть, якась така історія, яка не давала вам спокою і досі впливає на деякі процеси в вашому житті і якимось чином негативно відображається на положенні в домі, в сім'ї, можливо, на близьких вам людей. Знову ж таки, кожен дивіться по своїй ситуації. Подивіться, яка у вас стріла в домі. Бачите, незважаючи на емоції, пам'ятаєте, ми говорили про емоції, якісь неочікувані події, неочікувані обставини, які будуть навколо вас, на поведінку людей, які стають для вас незрозумілими.
І ви все рівно дуже багато справ зможете зробити, дуже багато задач зможете вирішити. І стріла, яка тут показана, якраз таки й говорить про ваш прорив, про серйозне зростання вгору. І ви зможете зламати навіть ті перепони, які раніше руйнувати не виходило. Тому ви витратите ваші сили, вашу енергію, ваш час не дарма. Результатами, переходячи через всі ці труднощі, ви залишаєтесь задоволені. І це дуже і дуже прекрасно. І ще хочеться сказати, що будуть якісь претензії, якісь звинувачення, незрозуміло за якою причиною, ви будете розводити руками і не розуміти, що відбувається. З іншої сторони, люди, з якими конфліктували і все ніяк не могли налагодити відносини, самі почали робити кроки назустріч, бажаючи налагодити контакт, який був раніше. Це може відноситись як і до ваших родичів, так і до ваших друзів чи знайомих. Тому що чашечка тут показує і коло близьких, і коло родичів, і знайомих. От ці люди найближчим часом будуть приймати рішення прийти до вас і миритися. Ви будете дивуватися такому рішенню зі сторони цих людей, тому що все це закінчується невдачею. Люди, як начебто раніше, не хотіли вас чути, а тут такий поворот подій. І люди з претензіями будуть вас в чомусь звинувачувати потім. Ви до цього ніяк не маєте відношення, розумієте? Між вами відстань, ви не цікавитеся життям цих людей, ви рідко пересікаєтесь і взагалі не згадуєте про цих людей, але чомусь вони вирішать, що в якихось неприємностях, з якими вони зіткнулися в їхньому житті, чи в справах, чи в відносинах з якимись визначеними людьми, звинуватять вас. Отакі будуть претензії летіти у ваш адрес. Це будуть і дзвінки, і прояснення відносин по телефону. Я не бачу, щоб хтось з'явився на порозі, але будуть дзвонити, і все це буде відбуватися в один час. Обстановка тих подій, які відбуватимуться навколо вас, буде дуже схожа на якийсь хаос. Незрозуміло, коли ви не можете дати цьому визначення. Ви просто не розумієте, що відбувається, коли підіймається різко, знаєте, як ураган, і ви спостерігаєте і чекаєте, коли це все закінчиться, і які будуть наслідки після цього урагану.
І я вам ще раз говорю, незважаючи на те, що буде відбуватися, на ці всі труднощі, які будуть навколо вас, ви все рівно через витрату більшої кількості енергії прорветеся вперед. Ваша стріла, вона виводить вас на просвітлення, і результати, які у підсумку ви зможете отримати, переходячи через цей важкий період, вам це подарує надію на великі перспективи в майбутньому. Такою є сьогоднішня кава для вас, но я хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі і підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.